Доброго усім вечора, дня, обіду. В нашій студії колекцій. Раді вас вітати. Кому цікаво. Чергова серія наших моделей. Будь ласка, демонструємо вам оперативне відео. Різні формати, різні розміри, як від таких тачок, так і до Hot Wheelsів. Ми чим задоволені, що вполювали хоча б щось якоїсь крутої фірми, або те, що впало, як то кажуть, в око, сподобалось і хочеться, і ти маєш її. На різні суми. Ось такі манесенькі, трошки більші, ще більші. Хто на що спроможний, полюйте, не зупиняйтесь, воно того варте. Ну що ж, погнали.
Що ж, всім привіт! І хочу вам сьогодні продемонструвати багато різних моделей масштабу більшості 1.18 та 1.90. Дані моделі це від Mitsubishi, фірма Nine Triple Collection. Ця фірма більш зроблена Англією та Німеччиною, тобто там в них офіси і там, і там є, тобто нема основної країни реєстрування. І загалом моделі йдуть реалістичні, без ніяких якихось випусків лімітованих. Це більше як деталізованість. Хоча дані дві моделі від Mitsubishi, Police, випущені лише у кількості 504 штуки. І випущені були в 2013 році.
А десь указано, що це 504 машини.
Так, на самі модельки, там один з 504.
А, ось. Ось пише, що це 504 моделі в 2013 році випущено. Так, добре, що у вас ще є?
Так, наступна модель ось невеличка від Mini Champs.
Отаких
Це Mercedes-Benz. І їх всього 3000 штуки. Також дуже пробудована і дуже деталізована ця модель. Нереально крута та дуже така душевна. Тому дуже раді її покупки.
мати в колекції.
Так. Варіантивність цієї моделі в районі 25 та 30 євро. Тобто це буде залежати від фірми, суми.
Ну, щоб ви розуміли, це тачечка дуже маленька, тобто вона ось така. Да, якщо брати до конкретної моделі, яких ми вам показували перед цим, то це, ну, це дуже маленька. Але коли споглядаєш на неї, то кайф отримуєш. Ось такий апаратик. Добренько, що ще можемо?
Можемо продемонструвати такі дві моделі.
Від обох моделей, на жаль, невідома фірма виробництва, тому що просто представлені моделі і предоставлені упаковки. Невеличка надпись є, наприклад, як в ось цій.
Їх ніхто не складав, бачите, вони так от стоять ось.
Ось, наприклад, ця модель, навіть написаний ось тут рік, якої саме ця машина 97-го року. Інформації, яка ця фірма, також немає. Варіативність таку ми змогли знайти інформацію, що вона коштує в районі навіть від 20 також та й до 30 євро. Тобто загалом модель цікава, але справді шкода, що немає інформації, що.
Мактанкер. Ось такий Мак. Тобто ж це американське авто. Тобто машинка 97-го року, якби, да? 20, 25 євро ось наклеєчка бачу.
Ну да, то ще.
Так. Ну тут все в губки, тут стоїть, тут все. Тут класно. Тут апарат класний.
Хоча, на жаль, він з пластику, тим не менш дуже деталізований.
Так, от зараз прийде все забере.
О.
Так, ось вже більш цікавіші моделі. Це у нас Ferrari GTO Tuning. І від компанії Revell. Дуже крута модель у масштабі 1:43. Дуже і дуже крута, деталізована модель. Щоб ще такого описати. Ціна її також в районі 30 євро.
Італіянська, да? Ну тут і Deutschland, і Made in Italy.
Ні, зроблено в Італії, просто в Німеччині, тому що продаж був величезний в Німеччині.
Ну, тачка крута.
Так.
Все, тут красиво, все понятно.
Ось наступна модель. Це Fiat. Також офіційна модель. Не без.
Панорамна криша, я так бачу, заклеєна. Цікаво, чого вона заклеєна, якби відкрити.
Але це.
Його можна відкрити її?
Так, можемо спробувати її відкрити.
А ну давайте спробуємо для наших любителів.
Саша.
Шеф нам зараз відкриє. Тут відкривай, сюди ближче підходь.
Ще.
Витягуй її тут на відео.
Така ось модель. Дуже класний зад.
Формативна стінка така, да.
Старінно зроблений.
А давайте відкриємо пластик. Якщо ми хочемо глянути, ви подивіться, що це ззаду неї.
Так можна теж.
Нічого собі. Це можливо пара.
Це якась установка.
Це парова машина, можливо?
Почекайте, я щось в шоці. Чекайте, а що це за апарат? А ну, хтось напишіть, будь ласка, гляньте, які номера.
Якщо чесно,
Що це таке? Хто знає?
<laughs> маємо машинку в колекції, але не володіємо повною інформацією нею.
Ви подивіться, двигун ззаду висить. Може, хтось знає, пишіть, будь ласка. Ну, відкривай, Олександр, акуратно, якщо зможеш.
Так, вона відкривається даже дуже легко.
Ну, точніше, шеф.
Угу. І щось.
Допоможи, будь ласка, або я.
Давай я, давай я, давай я.
Ну, щось не відкриває.
Тому що вона зафіксована з обох сторін.
Ти мене зацікав. Давай я, можливо, спробую.
А,
Ось так.
Ось відкрив.
воно легко відкривається.
А ну подивіться, що це таке.
Брум називається фірма, для нашої інформації.
Брум-брум.
Брум пише? А ну.
Брум-брум.
Фірма Брум. Якась, да, добре.
Брум-брум.
Давайте роздивимося. Що це за апарат? Мене взагалі цікавила панорамна криша, але ви подивіться, що з двигуном. Чи що це таке? Газові балони.
Я ж кажу, це, можливо, парова машина.
Дивись, дерев'яна підставка. Чекайте, капот не відкривається. А якщо спробувати здерти оцю наклеєчку, можна?
Та не потрібно це.
А що це тут?
Хто зна. А друг там щось, якийсь знак непонятний.
Це просто як наклейка йде.
Але це в новому було форматі воно, тому навряд чи це.
Цікаво, що там за знак?
Ні, нема. Нічого немає, да. Тобто все тут панорамної криші нема, вона просто салон.
Може, якийсь знак?
Ось.
Дуже хотілося щось.
Але дивіться, номер вчеплений прямо ззаду на двигун на якийсь. Що це таке?
А може, це спеціальний номер для двигунів чи що?
Я не знаю, да ні, номер звичайний, але просто чому це двигун? Це все. Добре, по Фіату ясно, да? Тачка крута.
Бомба, бомба.
Не ясно. Знаю, що це таке. Хто знає, напишіть, будь ласка, що це за двигун. Така модель нам перший раз зіткнулась, ми її купили, а навіть не розглядали. Ось, будь ласка, забирайте. Класна тачка. Так, ну що, чергова серія.
Так. Це Smart City Coupe від французької фірми Smart Vert чи Smart Verti, я не знаю точно французької, тому маленька, дуже-дуже маленька, в масштабі 1,87. І що можна про неї розповісти?
Ми зможемо її відкрити.
Мабуть, 1,870 ти відкриєш її.
Так, нам їх спробують відкрити. Так, покажемо ще одну модель. Це D-Trabi машинка. Зроблена вона від португальської фірми Trabant, якщо я не помиляюсь по назві. Оформлення повністю в прапорі Німеччини. Зад дуже красивий.
Виготовлена вона в Португалії. Made in Portugal.
Класно.
Так.
Ось, і що у нас ще? А ти відкрив?
Ось я її Так.
Ти відкрив цю? Ось.
Зараз ми достанемо такий міні-купер. Давай відкрий. О, ось.
Вау.
Така упаковка класна.
Але бомба упаковка.
А ось тут є надпис, до речі, невеличкий. Міні Купер.
Класна модель.
Диви, яка тачка. Вона сама по собі в житті мала, ну так як вони оце її зробили. Це блоха якась.
Не.
Реально манесенька.
На порівнянні з цим.
На порівнянні з тим.
Да.
Ну, там потім да.
<laughs> То есть, да, ну таке круто. Симпатично. То есть, чим менше, тим гарніше, да?
Мгм.
Але все чітко. Хтось там пінцетом там собирав рулю, то все.
Да, ось от тут показано, воно собиралося.
Сідушечки.
Ось. Чи воно собиралося.
Все чітко. Така моделька і така ще
Зараз можемо дізнатися.
крута тачка.
Це в нас Міні Купер, зроблений в Італії. Самої фірми, знову таки, невідомо чомусь. Хоча зроблено в Італії. Зроблена машинка 2014 року. І що можна? Дуже деталізована. Ціна її.
Можеш трошечки відкрити і допомогти мені? Бо тут дверцята трошки слабенько відкриваються і багажничок відкривається.
Так, добре. Так, але він на замочку тут.
Тут все, даже гляньте, є ті, так само і на дверях.
Він на замочку. Добре, добре, залишимо. Не будемо, щоб воно мені покажемо. Ось така тачечка.
В ліс поїхав.
Хромований рульчик. Да, в ліс чувак поїхав відпочивати.
Варіантивність суми в районі 40 євро.
Ось. Просто бомбезний апарат. Все чітко, хромики у нас. Тут така імітація багнюки по склі іде.
По гриби можна поїхати.
Можна поїхати по гриби. Ось така моделька крута. І що ще в нас?
Так, і в нас тепер.
Моя любима модель, одна з самих любимих.
Ой.
Вона просто по моделі. Ну, тобто вона не сильно стояща, але дуже крута. Тут є чотири чоловічка і одна собака. Ось.
Цікаво. Ого, скільки мов тут.
А можливо, ти ще продемонструєш нам сертифікат від цієї машинки?
United Kingdom.
Так.
Є сертифікат на тачку тут, на цій.
Так, і ми також це зустріли.
Це ж не Шуко.
Так, але ми це зустріли дуже недавно. Ми самі не очікували цього, опять-таки.
Ми просто.
Тут, а де тут сертифікат може
Під
Сейчас.
бути?
машинкою. Зараз Саша відчинить.
Сейчас. Надо акуратно відкривати, щоб.
Дивись, де він схований.
Сейчас должна. Так.
Саша запропонував нам, що давай відчинимо. І ось так вийшло, що ми змогли це знайти.
Ой.
Тобто ви купили тачку і не знали, що вона з сертифікатом.
Ну, так ніхто не показував, що вона.
Ні. Ми навіть цієї фірми не знали, але купили через відомих так, через відомих персонажів.
Я купив. І гая. Ми даже ось показаний їхній перед та зад ось.
Тін-Тін, фірма.
А ну розвертай з другої сторони.
Зверни. Ось ось сертифікат. Dalton Тік.
Цікаво.
На якійсь арабській мові, ну. Я не знаю, їх.
<laughs> Англійська, да. Ну, нормально, нормально. Ну, я не думаю, що варто відкривати.
Таке.
Да-да-да, тому що не можна під. Але сама суть ось так.
Окей. Ну що, шеф, ти
Ось такий.
І.
показав, а що в тебе? Це твоя ізюминка? Мені здавалося, що в тебе друга ізюминка є.
Да. Гляньте, він що, в нього вітрянка чи що? В нього руки нема. А чи є?
Так.
Ну, це якісь герої. Откуда ця тачка взагалі? З якогось серіалу, може?
Тінтін.
Тінтін, ага.
Це такий мультфільм, і в нього дуже, дуже велика.
Все, все. Це твоя ізюминка. Я думав, в тебе друга ізюминка.
Да, і зараз покаже їм. Бос.
Яка в тебе ізюминка є? Чи це твоя ізюминка?
Так. Це Олександрова Ізюминка, точніше нашого шефа, але про неї інформацію має знати кожний. Це Де Кефер, а точніше мільйонний кефір, який був випущений у 1955 року, і через таку нереальну подію випустили ось таку модель, яких всього 9999 штук. Ось внизу.
Я можу сказати номер.
Так, зараз Саша продовжить.
Номер 8826. Да, я його да, не знаю мої.
Продемонструй нам, щоб вони побачили, як.
Я не знаю ім'я моєї вчительки, але номер я знаю.
Ось тут.
<laughs> Ну да.
Це точно треба.
Покажіть.
Де номер?
Ось, де.
Ось.
Їх не 10 тисяч штук, а 9999.
А ось номер.
Так. І ось можна навести на інформацію. До речі, що тут такого цікавого? А саме, що нам в цьому тексті розповідають, що саме фото, ось це зроблене, було взяте із музею Volkswagen. Тобто, це фото має ліцензію, авторські права, і тим не менш тут воно надруковане, і лише володарі такої машинки і відвідувачі цього музею зможуть побачити це фото. І це справді додає їй рідкості.
Черговий слот також може бути проданий, кому цікаво. На обмін.
Варіантивність цієї машинки в районі 70 євро.
Але ми її будемо продавати за набагато більші гроші.
Так, тому що вона душевна і справді.
Ну, ми можемо просто.
І в нас крутий номер.
Але обміняти, да, номер крутий нас. Але обміняти на якусь тачку теж.
Так. Тут.
Тому така перлинка сьогодні була предоставлена вам. Не тільки шуко ми показуємо. А хто виробник, яка?
Де Кефер? Це просто фірма типу це Volkswagen.
Де Кефер?
Ну,
Volkswagen. Оригінал. Тому полюйте, цікавтесь. Дуже цікавий світ модель.
О, саме оформлення Так, у
да, жуків.
Да, жучки у нас такі показані.
Volkswagen.
Ось, що це жук. Тому так, така перлинка в нас сьогодні. Добренько, всім раді. Кайфуйте, переглядайте, лайкайте, підписуйтесь. Кому цікаво, щось пишіть, будемо відповідати. На обмін теж тачки цікавлять. У кого щось є, будь ласка, звертайтесь. Усім гарного відпочинку. Дякуємо за перегляди. До побачення всім.
До побачення.
До побачення.
Щасливо. Пока-пока.